В ноябрі, в
В октябрі, наверное.
Значить, дивіться.
октябрі місяці, да, жовтні, жовтні місяці.
Значить, дивіться, <clears throat> якщо брати по закону України про військовий обов'язок і військову службу, е, військовослужбовців, в яких закінчуються контракти е, під час особливого періоду, який у нас зараз іде на Сході, ви знаєте, що у нас зараз твориться, то контракт автоматично е, продовжується. У нас особливий період почався з вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, у кого термін контракту до вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року закінчувався, ті повинні були бути звільнені, а ті, у кого контракти закінчуються після вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, у них автоматично продовжується. Точно так же у нас у військових комісаріатах, і у мене так, точно так же в дві тисячі чотирнадцятому році, у вересні місяці закінчився контракт, я його не підписував, але у мене автоматично продовжується. Я не один такий, у нас весь всі військкомати.
Е, ну,
Так, але, на, але нам сказали, що два-три місяці вони там, там будуть служити чи воювати і відпустять трошки додому.
Це хто вам сказав? Хто?
Ну, навіть написано молодому буковинці, кругом пише.
Значить, дивіться, кожен, кожен, кожен військовослужбовець, я не беру контрактник, офіцер, солдат, кожен військовослужбовець має право на е, відпустку, щорічну відпустку. Тобто, е, у них, якщо, наприклад, перший там період служби, да, тридцять діб, мінімум тридцять діб відпустки, кожен контрактник має право на відпустку, коли він, е, точно так же, як і ви на роботі, маєте відпустку на щорічну відпустку, так само і у всіх військовослужбовців, як і в мене, як і всіх решта.
е, ну, ви тільки що е, сказали, що і ви теж е, так само вас не відпускають, але справа в тому, що в силу службових обов'язків ви про це дуже добре знали, і ви, хто як не ви, поінформовані дуже добре.
Ви розумієте, ми не знали, що буде особливий період, ми не знали, що буде війна на Сході, так?
Але, ні, я розумію, я це розумію. Але після того е, ви ссилались на вісімнадцяте березня е, цього чотирнадцятого року, так.
чотирнадцятого року. Так.
Е, наказ президента був тридцять триста чотирнадцять сімнадцятого березня, наскільки нам відомо, але відомо через тернії е, оббитих, багато оббитих порогів, до одного, до другого, до третього, до четвертого звертались. Це тримається так, як ніби якась дуже велика військова таємниця, ми про це ніхто, ну я не знаю, коли ми підписували контракт, нас батьки от сюди, в ці ворота запрошували, дуже гарно нам казали, розповідали про умови контракту, як там є.
Чому таємниця? Я...
А е, коли ця сталася така ситуація, ми розуміємо, що надзвичайно складна ситуація, ми розуміємо повністю.
Ніх... Ніхто не думав, що у нас така ситуація складеться, що на це треба робити наголос.
І, і на, нам...
Ми би знали, ми би про це говорили.
Так, так, так.
Ми точно так же, як і ви всі, були ошарашені цим.
Але після того, але після того нам, батьків, ніхто із військового комісаріату, ніхто слова не казав, чому.
Ну, військовий, військовий комісаріат на всю область не інформує про особливий період.
От є...
Ваших, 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 ваших синів чи чоловіків, хто проходить військову службу, їх повинні були повідомити у військовій частині, тому що вони підпорядковуються командиру військової частини, там, де вони проходять військову службу, так чи ні?
Ні, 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 е, ні. Ну,